Муніципальна варта завершила рейди з протидії спалювання сухої рослинності. Протягом місяця на території Вінницької міської територіальної громади тривали рейди проти паліїв відходів рослинного походження. Для цього у комунальному підприємстві «Муніципальна варта» створили вісім робочих груп. Цьогоріч під час перевірок інспектори проводили роз'яснювальні роботи та штрафували порушників. Чи багато було таких, було виявлено, запитаємо у Віталія Чигура, начальника комунального підприємства «Муніципальна варта». Мої вітання.
Доброго здоров'я.
Отож, пане Віталію, розкажіть, скільки виявили порушників та скількох притягнуто до відповідальності?
Під час роботи мобільних груп, які діяли з чотирнадцятого березня до чотирнадцятого квітня, працівники муніципальної варти зафіксували тринадцять випадків спалювання відходів рослинного походження. Саме громадяни нашого міста, які проживають в приватному секторі, намагались здійснювати такі факти правопорушення. Їх, якщо порівняти з минулими роками, кількість незначна і невелика, але я рахую, що це пов'язано у зв'язку з погіршенням погодних умов, так як ми бачили, що саме цей період він був дощливий, йшли опади, тому їх є значна кількість. Ми розуміємо, що ми зараз і надалі будемо продовжувати працювати щодо виявлення фактів спалювання відходів рослинного походження. Це будуть вже працювати не в складі таких масштабних мобільних груп, але щодня працівники будуть обстежувати приватний сектор, і ми далі будемо пильнувати такі факти, якщо вони будуть зафіксовані. Ми розуміємо, що зараз почнеться період, коли продовжити ще буде підготовка городини до посадки картоплі, і, звісно, що такі випадки будуть. Вони будуть поодинокі, але ми будемо все одно реагувати.
Ще нагадайте, будь ласка, який розмір штрафів за порушення?
За дане правопорушення передбачається відповідно кодексу статті сто п'ятдесят другої Кодексу про адмінправопорушення сума штрафів від трьохсот сорока до тисячі триста шістдесяти гривень.
Дуже дякуємо за роз'яснення і все ж таки сподіваємося, що вінничани будуть відповідальними і не будуть вчиняти ось такі порушення. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам, на все добре.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта», і говорили ми про результати рейдових перевірок щодо порушення правил благоустрою та спалювання сухої рослинності.